З часу початку Великої війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я вперше е, змогла дозволити собі виїхати лише на три дні. З мене досить е, за межі України. Е, Це, це була Німеччина. Е, Їхала, плакала, сумувала за тим, що у нас війна, за тим, що у нас така біда, за тим, що <clears throat> за всім. І назад повернулася, але плакала від радості, від щастя, від того, що я повернулася, що я вдома, перетинаючи кордон. Уже в душі велика радість. Моя материзна мене, мене таки дуже тримає. І я цьому не пручаюся, мене це все влаштовує. Я люблю свою землю, я на ній господиня своєї землі. В моїй хаті моя правда і сила, і воля. І згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.